Українська народна казка «Жорна». Жили були дід і баба. Вони були такі бідні, що все ходили в ліс, збирали жолуді, мололи їх і їли. От один жолудь впав у погріб, почав рости. Полізла якось баба в погріб, глядь, а там дубок до самої стелі виріс. Крикнула баба до діда: "Глянь-но, старий, дуб до самої стелі виріс". Взяв дід сокиру і прорубав підлогу навколо дуба. Став дуб далі рости. Ось уже й у хаті до стелі виріс. Прорубав дід стелю, а дуб виріс до самого неба. Баба й каже дідові: "Полізь ти на цього дуба, може, зверху жолудів натрусиш". От поліз дід на дуба так високо, аж до неба, а на небі жорна і півень. Півень і каже дідові: "Візьми мене, діду, з жорнами, я тобі в пригоді стану". Взяв дід півня і жорна, зліз униз. Баба зраділа, що в них тепер є жорна і півень. Як стала баба жорна крутити, то щораз як крутне, вискочить то млинець, то пиріжок, то яблуко. Повну хату вона всього намолола. Стали старі жити, добра наживати. А тут пан сусідський дізнався про жорна і прийшов їх позичити, бо, каже, гості приїхали, а пригощати нічим. Дав старий панові жорна, той і пішов собі. Та й не приносить, і не приносить ті жорна. Тоді півень і каже: "Дідусю, бабусю, піду я до пана і принесу ваші жорна". І пішов. Іде та йде, аж бачить, лисиця біжить і питає: "Куди, півнику, йдеш?" "По жорна, до пана, — каже півень. — Залізай до мене в торбу". Лисиця й залізла, а півень іде далі. Назустріч вовк біжить і питає півня: "Куди йдеш?" "По жорна, — відказує півень. — Залізай до мене в торбу, як хочеш зі мною йти". Вовк і поліз. Іде півень далі, а назустріч йому біжить ведмідь. Біжить і питає: "Куди йдеш?" "До пана, по жорна, — каже півень. — Як хочеш зі мною, залізай у торбу".
Заліз ведмідь. А півень тим часом у панський двір заходить і кричить: "Віддай мені, пане, жорна!" Пан, як почув, що півень так кричить, піймав його і кинув до гусей, щоб вони його добре поскубли. Тільки гуси кинулися до півня, а він і випустив лисичку. То-то вона там розпорядилась. А півень ще дужче гукає: "Пане, віддай жорна." Пан дуже розсердився. Давай півня ловити. Піймав і кинув до баранів, щоб вони його рогами затовкли. Барани до півня, а він і випустив вовка. А півень щосили гукає: "Пане, зараз же віддай мені жорна." Лютує пан, гониться за півником. Піймав і кинув до корів, щоб вони його затоптали. А півень і випустив ведмедя. От півень вилетів з корівника і кричить, гукає: "Пане, зараз же віддай мені жорна." Пан ловив, ловив півня, піймав і кинув у колодязь. Давай, півник, воду в колодязі пити. Пив, пив і всю випив, і знов кричить про жорна. Пан ухопив півня й кинув у вогонь, у піч. Тут півник усю воду з себе випустив і залив вогонь. Та й знову кричить: "Пане, віддай мені жорна. Зараз же." Пан так уже розсердився, що піймав півня і тут таки проковтнув. А півень ще дужче розкричався та так кричав, що пан не стерпів, випустив півня і жорна віддав. Приніс півень жорна додому, і стали вони усі жити поживати і добра наживати. І до цього часу у них ті жорна є, і я там була, і два млинці у них з'їла. Тут і казці кінець, а хто слухав, тому млинець.